Это любимая дорога Полтавы. <laughs> Он тут уже как место.
Постріл!
Вітаємо на Армії ТВ. Сьогодні поговоримо із розрахунком 120-го міномета 80-ї окремої десантно-штурмової Галицької бригади. Вітаю вас на нашому ток-шоу.
Вітаю.
Так, хлопці, ну представтеся, розкажіть, які ваші обов'язки, посади по роботі з мінометом.
Ну, Диду пускай начинает, как самый младший.
Я самий молодший.
Так.
Мої обставини, як приїжджаємо на позицію, питаюсь командира напрямок, і я беру лопату, йду, підготовляю ямку на міномет. Вони поки розгружають таке, і вони потім всі допомагають встановити міномет. Встановили міномет. І я йду займатися опять ховати, то все, що там не було видно нічого, а вони поки там орієнтують.
Тобто стріляти вам не дають, тільки вся.
Ні, то тільки як ми приїхали.
Господарчі
Та перші господарчі роботи.
Ану. Ану, воно там бачиш. Воно вигорить, якщо раз стрілить. Так.
Подаю міни.
Супер, так. І, значить, передаєте наступний етап роботи, вам виходить.
Так. Я вже, ну, дід спорядив міни. Я зараз рахуюсь номером обслуги. І дід спорядив міни, є команда до бою, навідник наводиться, я безпосередньо вже закидаю міни в ствол.
Постріл!
А командир стоїть і каже: копайте, робіть, закидайте, да?
Командир командує тим всім процесом.
Да не. Командир что, получає по планшету указания, передає хлопакам, вот, и пошла <laughs> работа.
Він сидить в ямці, там навіть не вилазить.
Ну да.
Тут наша вогнева, наш окопчик, а тут нас просили виселятись.
Як виглядає ідеальний робочий день мінометника у вас зараз?
Ідеальний це, напевно, коли, ну, є жива сила, ціль, там, будь-яка ціль.
Вот Ваньки, бачишь, куда-то ползут два раненые.
Відзумлюся, відзумлюся, щоб і решту бачити.
І ти, ну, відпрацював там 2-3 постріла, вразив ту ціль, і ти йдеш відпочивати. Оце найкраще. А коли, ну, буває такі погодні умови погані, буває ще щось, і воно не лягає кучно, куди ти хочеш. І, ну, після того вже тоді йде суєта. Получаємо, <laughs> що того, хто погано наводиться, <laughs> той погано міни в'яже і так, ну, коротше. Краще, коли попадаємо в ціль. У дідової жінки день народження. Ми відправимо в честь її день народження, відправимо подарунок оркам.
Одну подарочную вогонь.
Плюс одну подарочну вогонь.
Ви найдосвідченіші, да? Це з дітьми служите.
Ні-ні-ні, я прийшов, теж в них вчуся. Вони що то там покажуть, що то я в них все вчуся.
А що у них, TikTok якийсь розказує?
О!
Очі точно, я їм показую місця рибні, і вони йдуть знімати TikTok зі мною.
Показали дідові, що таке TikTok.
Да.
Так.
Дід там на день пропав.
Тепер у нас, якщо буде більше часу, то йдемо в Кліщіївку, там стоїть Т-90 танк.
Просто
Туди TikTok знімати. Там недалеко, там 20 минут ходьби.
Показали дідові, що таке TikTok. Все там, Вася, заливай відео, помагай мені, типа це, скільки лайків покажи, то. Потім на другий раз, через 2 дня показали, що в нього є Фейсбук.
На Фейсбук.
Все, дід 2 дня не говорив, дід в Фейсбуці сидів, друзів додавав.
Вот так вот. Чик-чик.
Потім жінка йому пише: А що ти тут додав, друзі?"
TikTok він освоїв, Фейсбук освоїв. Вот що ще?
Ну так, я майже 2 роки прослужив, то я телефонами чужими пользувався.
Сигнал даже мы установили. У него синего не было. Представляете, у него не было синего.
Планшет командирський, ну на що мені було? Nokia проста, командирський планшет собі.
Ми ж Збройні сили — це зв'язок поколінь, бачите? Вони обмінюються досвідом. Приходьте, як весело, як цікаво.
<laughs> Запрошуємо.
Так.
Да, будь ласка.
Просто на блатной педали домой. Отмечать Новый рік.
Люди боятся, ну, там, служить, ну, чего они боятся. То есть вот мы общаемся, мы на веселе, мы смеемся, то есть мы живые, мы виконуємо свои обов'язки, делаем работу, то есть, и, ну, а все все равно с улыбкой. Они почему-то думают, что это там прям.
Ну і там раніше як було перші дні, всі мотивовані, ну, як каже, як зараз говорять, там, чого не йдуть поліція служити, чого дітей, ну, діти депутатів не йдуть служити, то все. Бо я підуть вони, піду я. На початку війни, ну, хтось з нас про то думав, ніхто не думав про те, чи там, чи поліція там воює, чи діти депутатів воюють. Ніхто про то не думав. Йшли просто, бо так треба було. Ну, а зараз кожен собі шукає відмазку, там, не знаю.
Ну да, сейчас батончики подрасслабили.
Каже, пішов до армії, бо мене ті робочі підставили. Я кажу, то українська натура, кажу. <laughs> Кажу, треба, щоб мене не рухали, тебе зіпхали. Кажу, його збрехали там, каже, підписати треба. Підписався, забрали в армію.
Позбирало, хрену позбирало. Я пересунуло в друге місце.
Мінометники зазвичай кажуть, типу, ну, пострілів небагато, пороха різні, міни різні, летить кудись не в ту сторону.
Да нет.
180 мін 2 дні підряд випускали 180 мін. Випускав раз 190, то ми так почали, де заїхали в Сидорове, прямо з дороги дальнобоєм вночі, десь година 10 була, 11, ніч темна вже була. То прямо на дорозі поставили, ямку зробили, вже там наступали і випустили 10 мін. Рано 4 година, ми якраз маємо другу позицію зайняти, бо нас там перед тим були трошки розбили. Ну, як розбили, <laughs> там Треба було втікти звідти. І рано заїжджаємо, вже дві хати нема в селі, там, де ми стояли, згоріли хати. І ми там поїхали в друге місце. То так, по 180 мін кидав. От я того броніка кинув, кажу, все, більше я не їду. Змагалися, хто попаде в танка, бетер там попасти, то що було в Херсонській області, старалися. Ну, то вже надоїло, і ми вже в Тетянівці було. Ну, теж попали прямо в люк. Ну, мінів такі не було, або світлом, то прямо в люк він там згорів.
Одну міну, вогонь.
Дід раніше не пив енергетик, тепер навчився пити. В третій годині він стояв наряд, в третій годині там туди-сюди десь до п'ятої тяне, в п'ятій годині п'є енергетик і все, цілий день дід щось робить. Цілий день то там спокою немає.
А десь ходить, щось мінить, там это.
Там, так.
Да куди він тільки не ходить?
Ну там чим більше міни протираєш, тим більше стріляти будеш. Тут так як на базарі, та бабка переставляє, то все. Так само ми піду нашуровую міни, нашурую, щоб чистенькі були.
А після першої міни порохами отак ножницями.
Ні. Пошурую їх, поперекладаю з місця на місце, так, помішаю. Вони кажуть, нащо? Я кажу, щоб ліпше. І виходить. Получається, ми туди так щільно кладемо.
В чому секрет? Це треба в кропиву додати налаштування.
Нас подожди, Полтава. Діду, давай.
Якщо реально приймуть, і буде оця штука про 36 місяців і демобілізація. Через 36 місяців.
Війна закінчиться.
Думаєте, закінчиться?
Так.
Я думаю, ні.
Дід слухав, як Макарів.
Так. Да, війна вже точно закінчиться, вже все
В серпні має війна закінчитися.
Да, сэр.
зачищено буде, зачищено, техніка вже буде стояти по складах, і туди вже можна додому. То якраз 36 місяців впишемося.
Да, как раз у деда надо будет парадную форму. Мы тоже уже все заказываем парадную форму, бо деду сказал, что...
Це тепер будуть прогнози, значить, Кирила Буданова і діда.
<laughs>
Уже таксисти будуть казати, діду сказав, в Криму буде.
Да.
Так.
Шапка рівно в мене, ні? Ні, набок опять, как обычно. <laughs>
А які поради були людям, які вагаються мобілізуватися чи ні, і взагалі тим, хто буде мобілізуватися?
Ну, чим швидше ти підеш, якщо так можна сказати. Ну, зараз є, я сам бачив, сайт робота. Ти можеш, ну, і всі думають, що все, ти мобілізувався, тебе запхали в штурмовики, і ти там сидиш в окопі і чекаєш, поки ти прилетить.
Выбрал. Все это.
Ну, є багато вакансій таких, що, ну, треба людей все рівно, де ти можеш сидіти там з бумажками, наприклад, писати, бо це теж, ну, є багато, ну, що треба там зв'язківців, наприклад, ну, різних таких, що ти не мусиш бути там на передній лінії.
Тоже водії.
Так, водії, а ти, ну, люди просто, ну, наслухалися тих там з Ютубу, тих фахівців, які говорять, ну, скільки зараз є Всяких порад дають, щоб робіть так, то вас порушують ваші права, ви не можете, ну, в суд подавати, бо вас ТЦКшники там ловлять. Ну, війна в Україні, ну як не ловити, як тут треба людей. Ну, якими ще способами до них достукатися, щоб вони самі йшли, ну, мобілізувалися.
Та то просто інтернет, им в інтернеті, да.
Поки є час і ще ті вакансії не зайняті, вони можуть заходити, вибрати собі вакансію, чим швидше ти підеш, займеш ту собі вакансію, наприклад, яку ти хочеш, в тій бригаді, якій ти хочеш. Питають, наприклад, ти, ну, що таке Азовсталь, що там відбувалося. Я не знаю, ну, мене це не стосується. От люди навіть, ну, з тої історії за ці 2 роки, що було, вони, ну, це треба пам'ятати, не забувати тих героїв, хто ну, загинули. А вони цього не знають, то як можна сказати, що вони підуть воювати? Він каже, я задонатив. Ти задонатив, там хай буде раз у півроку чи раз у місяць. А якби ти просинався, ну кожен так просинався, і зранку ти собі думав, що я можу сьогодні зробити для армії. Якби так кожен думав, я думаю, що це, ну, дуже був великий плюс.
Тут як роти йдуть, то вони о, моща каже.
Да, коли ми працюємо, то вони все дякують. Бо коли міномет не працює, то всю роботу тоді вони мусять виконувати.
Ще раз.
Вогонь.
Так, головне, щоб полетів.
Волка, добре.
Не бачу. Постріл!